Дай Боже, всім наша любима кавалерочка, ми знову з компанією в дорозі.
Дай Боже, молодіж.
Пацани, куди ми їдемо?
Їдемо підбирати краску до бампера.
Та, нарешті, молодіж, ми їдемо, коротше, ти от, мені Миколая робити.
Бампер вже. Миколая, бампери робити, скільки будеш за цим подерти бампером?
Але ти там мені говорив, що ти мені на Миколая поставиш.
Я таке тобі говорю, бухав вчора чи що? Та, було.
Німий, правда було?
А що ви вже починаєте? Слухайте, бампера ще буду робити, дітиська. Ну, та-та.
Та помалювати просто.
Страже, та там зараз, певно, то мальовка буде коштувати, як мов пів Лексуса.
Та ладно.
А, певно.
Молодіж, їдемо, коротше, вже підбирати красочку. До мене вже дзвонив майстер. Підберемо красочку і вже будемо скоро малювати той бампер нарешті, будемо ставили його на місце. Бо то так непорядно їздити, не лільку, блядь.
А як же ж, не пасує так?
Але погодка нині, молодіж, як весна.
Файно, файно.
Кайфуй, діда.
А я тобі буду бив вухо, то треба колядки слухати, включай
Що? Радейку включив, то що, я...
тіптроніки, як ми це називає. Воно качає, але теж треба таке різдвяне включати.
Маєш, щоб запхати зараз?
А де?
Бо я ти во, у мене тут радіо.
Ой, тебе тут, я знаю, комп'ютер є, що ти можна по блютусу включив і з ютубу можна музику крутити.
Звідки ти таке знаєш?
Бо ж часу, я по відео відео. Я певно, бо ж мені тут розказував. Я дідом, дідом, але я вже знаю, що вже та електроніка, що по блютусах, по інфракрасних.
Та?
А як же ж? У мене ще на дроти там треба запихати, бо в мене нема блютуса. А в тебе тут вже все, чик-чик, можна й говорити потім в телефоні.
Ти звідки знаєш?
Видів, не знаю, в мене є колеги теж на такі машини.
Діда, ти си подиви, яка дорога в льоді.
А то страхіть, віщі, а то можна зараз на зараз ще добре когось лупнути, треба дистанцію тримати.
Та, тут треба тримати дистанцію, бо бачиш, там та дорога така була чиста. А тут все запущено трохи, да?
Ну, а то що? Перший день запустили, коли подув. Запустили, воно примерзло. Тепер що, сіпне, пісок не сіп, воно таку далі такий буде льот. Тепер давай так, щоб ми зараз ще передній бампер не робили, хлопці.
Ні, все буде спокійно.
Ви можна роз'явити язик на борду і валите.
Та чекай, то ти нас зі стажем.
В мене стажу вже.
Права ще маєш ті такі ламіновані, та ті такі...
В мене ще. Ну, в мене ще книжечка, а як ти думав?
Книжка.
Мене там раз мінти забрали, то мені олівцем ви написали вже не руку.
Та? Ти скільки фур?
А то митнича, розтаможка, грузу. Ти що щось знаєш, тебе щось чекають тим життю.
А.
Я все знаю.
Ти митником теж, та?
Хто?
Ти.
А де я? З митником не мав справи, але я на митничі ніколи не.
О, дивись, маєш, видиш? Вже один приїхав.
Де то, та то коли взагалі сніг падає легоньке літо, то такі піпетки треба вдома лишати.
Газ чи ні?
Так, ну ще йде. Ти зараз хочеш теж за пів метра стояти, чи що, Назаре? Не будь дурним, Назаре, не будь дурним.
Не грати кіно?
Ти пам'ятаєш, ти хапнув дростика, коли такого шпірував? Пам'ятаєш? Що ти після того праве вухо зле чуєш?
<laughs> Пам'ятаю, пам'ятаю.
Ну то і що, я зараз можу теж дати.
А ти звідки?
Я ще з ними обговоримо ті моменти. Хто у кого, як діти були неслухняні, він казав, що їх запердолив, що ти не хотів фари виключати.
Вона ж мені говорить завжди фари виключай, включай, виключай, включай.
Ну, а чекай, а на що будь потім горіли? То кіно не чекай, вони мають теж ресурс, ні?
Ну.
А дістав тоді, от тоді сидів з ухом синим.
Все, молодіж, красочку вроді би підібрали, лільку, да?
Що файно такого прикладав, що ще збігає, ладно, вже Ненька бампер візьмемо, завеземо.
Зараз що їдемо? Ставити мою машину, беремо твого слоніка.
Та, їдемо, бо мені губа прийшла задна вже.
О, та?
Та, треба поїхати на пошту, там ще дещо позабирати.
І знову на оффроуд чи що?
На оффроуд, що? Зима, який оффроуд, по снігу, та.
Сніжний оффроуд?
Не зараз не зачинай. Я си ту губу ледве знайшов, зараз буду, певно, знову ламав. Мені ще вперед, ну те не бере трубки на зв'язок не виходить. Мухобойки теж нема, то що пороздівав, а вдягнути вже не годен, Назарчику.
То коротше, молодіж, зараз їдемо ставити машину, беремо слоніка, їдемо по бампер і веземо хлопакам, і до кінця тижня він вроді би мав би вже бути готовий, да?
Так, все залежно, Назаре, як буде ситуація з світлом.
Ну.
Думаю, що все буде чітко, думаю, до кінця тижня вже буде лялька їздила на новім бампері і все чітко.